Зі своїм братом.
Що ти дебіл?
Що?
Всім дай Боже, я
А що я смок кинув?
Блин.
Я графіті поставив. Коли вже буде бій на авіках? Я хочу вже бій на авіках. Ой, блях. Забий мене. У нього дуже малий рівень. Який в тебе рівень? Який в тебе рівень? Зараз я подивлюся. Не вбивай мене. А, 19-й. У мене 56-й чи 57-й рівень. О, скоро стрілка, йому хана. Оп. Де ти є? Вон сюди. Ё-моё, заново забув. Я просто залагало. Ти де? Не спавніше? Ё-моё, навіть я ж таки не можу заскочити.
Що?
Ну так. Забрав. Вгорі. Там. Господи, хотів в тебе вкинути, щоб ти згорів там. Вони вже лагати починають. О, дякую за той. Що ти гориш тепер?
Другий раунд граємо спати.
Так. Ну ти, ну. От ти в позі лежиш. У, тобі хана. Я ж щас полетять на скопи. В смысле? Ё-моё. Хоть би зараз було. Та ну ё-моё, Мак 10 фігня повна. Ну, але зато в тебе нормально виглядають.
Так, так, все. Ти лох позорний. Я хоча б ліпше граю, не так як ти. Та ну я. Мислі. Та пофіг. Як думаєте, хто виграє, він чи я? Я думаю, що я.
Я думаю, що
Та як? Ну, можна стільки хто скільки пуль. 25. Йо-моє. Гранатку не докинув. О, в мене скінчик нормальний. Десь на мій скін. Ти? Як? Ще з останній раунд. О, походу тільки в бошку буду. А ні. То ж проста дуель, а не дуель 2 на 2. Йоперсте. Так. Оп. Ну все. Катка закінчилась. Ще той, зараз будемо знімати далі катку. Так. Ти ще знімаєш? Знімаю. Окей. Ну, теж зйомка ще йде.
Просто.
Зараз дуель 2 на 2 граємо. 2 на 2. То не 1 на 1. 2 на 2. Чи союзники граємо? Типа як дуель 2 на 2, але там коли можна хоча б бомбу ставити.
Ні, 2 на 2 я не хочу грати.
Ну, союзники 2.
Ні.
Командний бій. Командний бій. Я вибрав карту нам. Три карти. Йо-моє, зачекай. Ёперний театр. Зараз.
Скасуй, придурок.
Ти дебіл як?
Ну, ти ж.
Пофіг, сейчас перезайдем.
Я заходжу за спецназ поки що. Ладно, я перезаходжу.
Зараз чекай.
Та мені вже перезаходить.
Почекай.
То все вже пізно.
Добре. Я перезаходжу.
Заходи за терористів, виходь просто. Фух, господи, на що то помилка? А то я кидаю запрос командний бій. Лодка відкрита сейчас. Я запускаю. Лодка відкрита.
Тому тобі
Ти мікрофон мене бісить. Знаєш що?
Ні.
Бо ти говориш, а воно там так якби пищить.
Ой.
Я заходжу за тер. Зараз став на пацат. Блях. Ти за кого, Артем? За тер? О, Артем, стань, будь ласка. Кой, де можеш стати?
Де можеш стати?
Господи, ти мікрофон бісить. Встань, Артем, коли йде. Та Артем!
Так, залупа. Де йди нахер, я не буду люди вставати.
Та там кай пацат кайфовий.
Я не буду люди вставати, мені пофіг.
Ну, то ми так можемо проіграти, знаєш що? Бо десь, якщо ти станеш ось тут, де я стріляю, бач, там стань. Де?
Я пішов.
Та Артем! Та. Господи, ну ти йди.
Ти
Та бо ти в крису вбиваєш всіх. А мене петух якийсь пробив. Хлібна будка. Та Артем, той. Зачекай, стань ось тут, вот, де кулі. Та Артеме!
що хочеш?
Став би ти там, де я стрельнув, то той, ми б зараз би всі би вигравали.
Ай.
Зачекай.
Мені пофіг, де ти будеш вигравати, я граю тут, а що?
Та встань там, кай, встань. Капець. Я за тебе якийсь лох забив.
Мені пофіг.
Якщо ти би там би встав, то ми б двоє були б живі.
Та мені похрен, де Ладно, то все.
Ніфіга, там зразу двоє в куту стоять. Yes.
Ух ти сам.
Два трупіка. Перки там. Замість два живця.
А мені зараз. Ну, я тобі
Ти заново труп, що ли?
Ні.
Ей, я ж був той лідером.
Ух ти, блін.
Петух той забив. Та ну бляха, він з діглаком, а у мене якраз перезаряд. Ти де?
Тут.
Ти трупік?
Не.
Окей.
Я вже 5 кілів маю.
А я шість, прикинь. Так, я чекаю, поки кое-хто прийде. Я на крутому місці, на файному місці. Бляха, муха, де ті придурки. Ніхто не хоче йти.
Ай.
Як? Артем, можеш хоча б один раз там стати?
Мене нема.
Йо-моє, там це мають бути багато. Я знаю файну штуку, от стаєш типу. Він тебе не буде бачити. Nice. Неправда. А ну йо-моє! Щось з тими пацанами лагає так. Артем, хоча б один раз послухай. Так, от стоїмо. Як ти став лідером? Там ти лідер. Ти ж лідер. Ніфіга. Що там мені прописав? Якийсь дебіл. Ти бляха-муха главний поки що. Бляха, конечно, в спину. Кожен заб'є.
Кілів за що?
15.
Не. Забив там одного. Артем, хоча б один раз послухай. Ми так виграємо стопняк.
Ну, не хочу слухати.
Тут кіпер встав. І що? Найс. Двох забив. Ще мені треба когось одного забити. Та ну бляха! Не забивають кожен раз. Ну бляха.
16. 16, 11.
Я теж 16, прикинь. Добре, всім до побачення, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.